Настав той день, дорогі. День, якого чекала вся земля. День. Щоб зрозуміти сьогоднішнє свято, то треба зрозуміти, що відбулося ще в... Тут у нас є така ікона, бачили? Адама і Єви, тут внизу. Тобто день гріхопадіння. Ми сьогодні святкуємо зіслання Святого Духа. І з другої сторони, ми до кінця не розуміємо, а хто такий Святий Дух? Чи Святий Дух – це голуб, чи Святий Дух – це вогонь, чи Святий Дух – це вода, чи Святий Дух – це енергія. Хто такий Дух Святий? Тому найбільш забута особа, третя особа Божа в церкві є Святий Дух. Бо ми до кінця не розуміємо, хто він, для чого він і як в ньому жити чи ходити. Тому для чого приходить Святий Дух? Щоб зрозуміти, для чого приходить Святий Дух, то треба зрозуміти на початку, що ж відбулося, що робить Святий Дух. Багато людей можуть сказати, я і не знав Святого Духа, і жив до сьогодні, і можу жити далі. Так, це правда. Так само багато людей можуть сказати, я не знав Христа. Жив, їв, пив і можу жити до смерті. <laughs> Це теж правда. Але є ще інша правда. Хто ти? Звідки ти прийшов? Для чого ти прийшов в цей світ? Який стиль твого життя? Яке твоє покликання? Яка твоя місія? Ну і переважно люди скажуть, моя місія – їсти, пити, працювати, відпочивати. Так? Моя місія – працювати, щоб мати гроші, щоб купити їду, щоб мати силу працювати. А потім треба відпочити. Для чого? Щоб мати силу працювати, щоб мати гроші, щоб купити їсти. І замкнуте коло. Дорогі, я вас вітаю, так живуть тварини. Тварини в точності так само живуть по такому самому колу. Їсти, пити, і відпочивати і розмножуватися. Так, це і потреби. В тому, я не кажу, що ви тварини. Я тільки що сказав, що ви тварини? Ні. Я сказав, що так, живуть тварини, але ми не тварини. Так, є потреби у нас в їді, є потреби у нас в фінансах, є потреби у нас у відпочинку, але ми не для того були створені. Є вища ціль, для чого була створена людина. Але якщо людина не з'єднана з Богом, то вона йде по нижчій цілі. По якій? По цілі Інстинктів або потреб. По цілі потреб. Їм, п'ю, відпочиваю, і так життя проходить. Дорогі, якщо ми йдемо по стилі потреб, по стилі інстинктів і називаємося християнами, у нас є великі проблеми. Дуже великі проблеми. Не такий стиль життя Бог придумав для людини, коли Він її створив. А тепер давайте ми подивимося, чому ми спустились до такого рівня, або люди. Тому що коли людина згрішила, коли Бог створив Адама і Єву, Він створив їх королем і королевою. Насправді для цього світу. Так, Він сотворив, щоб вони панували, господствували, щоб вони раділи, щоб вони жили повноцінним життям. Не було страху, не було стресів, не було депресії, не було розчарування, не було болю, не було гріха, не було прокляття, нічого з того всього, що ми сьогодні називаємо злом, не було. Але чому не було? Бо Бог був з людиною. Дух Святий був у людині. Бог був з людиною і у людині. Людина чула голос Божий. Вона відчувала його присутність. Людина відчувала любов Бога, присутність Бога. Так? І вона знала, що вона під повним захистом свого Творця, і їй нічого не бракувало. Бо земля давала плоди, так? Людина їла, їла, але не думала, де взяти їду, тому що Бог за неї думав. Єва не думала, що зварити чоловіку, а чоловік не думав, за що купити шубу жінці. Бо Бог про це вже подбав. Людина жила потребами, но жила не заради потреб. Чуєте це? Людина використовувала потреби, но потреби не були її основною ціллю. Основною її ціллю було спілкування з Богом і насолоджувались життям, яке Бог сотворив для них. Але що відбулося? Дякую, що ви запитали. Бо з того всього все й почалось. Що відбулося? Прийшов момент гріхопадіння, коли сатана набрехав людину, і людина відріклася від Бога. Перше, ми втратили присутність Бога. Ми втратили Духа Святого. Дорогі. В раю людина втратила Святого Духа. А що це означає? Ми втратили своє призначення, ми втратили свою візію, свою місію. І ми почали просто жити потребами. Бо потреби далі залишились. Їсти, пити, розмножуватись і відпочивати. Друге, ми втратили благодать. Бо між нами і Богом став гріх і смерть. І прийшли проблеми, хвороби, прокляття, страхи, депресії, війни. Звідтам це все йде, дорогі.
І ми жили в пеклі. Було так? Дехто, може, з вас уже ні, але більшість людей і сьогодні живе в пеклі. І що робить Бог? Ми втратили небеса, ми втратили своє призначення, ми втратили свою ціль, свою місію, ми втратили свою візію, ми втратили це, бо відріклися від Бога. І не можемо своїми силами відновити це. Тому приходить Ісус. І що Ісус сьогодні каже? Кожен, хто вірить в мене, як Писання каже. То що буде з ним відбуватися? Ріки живої води будуть з нього текти. Чуєте? Ріки живої води. Ти станеш джерелом тої води, яка буде з тебе випливати, і інші будуть приходити і черпати. Ріки будуть текти. Каже Ісус, але кожен, хто вірить в мене, як Писання каже. А що каже Писання про Ісуса? Що Бог Отець послав Сина заплатити за нас ціну, заплатити за нас те, що ми з вами, дорогі, втратили. І Ісус платить ціну. Він бере цей гріх на себе. І ми маємо розп'яття. Ісус платить ціну за тебе і за мене. Тепер, коли Ісус помирає, Він забирає цю саму позицію влади, віддає нам сатани. Він воскрешає, возноситься на небо. І що каже до нас? Я пришлю вам. Я пришлю вам третю особу Божу. Каже Ісус до учнів, не залишайте Єрусалиму, аж поки ви не одягнетесь з висоти. І учні 10 днів чекають, чекають, чекають. І ми з вами чекали. Ну, принаймні я чекав, не знаю, як ви. Але я чекав. Від Вознесіння до П'ятидесятниці. Чому називаємо П'ятидесятниця? Бо 50-й день після чого? Після Воскресіння. 50-й день після Воскресіння щось відбулось. І те, що відбулось в цей день, змінило хід історію всієї планети. Вау! А ми собі так просто, ну, та, зелені свята. Ми називаємо це в народі, ну, просто зелені свята. Ну, нас так називають, так? Я ж в зеленому. Ми все прикрашуємо зелену. Так, бо колір зелений, що це є? Символ Духа Святого, життя. І то, що ми приносимо квіти чи зелень, це теж є символ Духа Святого, життя. Але якщо ми приносимо квіти, чи я вдягаюся в зелене, але про Духа Святого не згадаємо, то я зелений. Просто зелений в питаннях духовних. Тому, дорогі, і настав сьогодні цей день. І каже Ісус до учнів, краще для вас, щоб я пішов. Бо як я не піду, Отець не пришле вам цього третю особу Божу. Ну коли я піду, Він зішле вам. І Дух Святий щось з вами зробить там на землі. І що Він має з нами зробити? Перше, має нас народити духовно. Що означає народити духовно? Знов показати, що ми народжені для вищої цілі.
Ми народжені для більшої місії, для якої ходити з Богом. Тут, на землі. Кожен з вас. Ми народжені, щоб ходити в Божій благодаті. Це Дух Святий нам відкриває. Дух Святий відкриває тобі, що Ісус – це Месія, що Ісус помер і воскрес, що ти оправданий, що ти прощений. Дух Святий дає вам переконання, що коли ви в сповіді сповідаєтесь, що прощено, що тобі прощено. І ти вже не маєш почуття вини, ти не маєш осуду, ти не маєш критики. Тобі прощено. Дух Святий вам відкривається. Дух Святий вам відкриває, що то, що ви приймаєте хліб і вино, що це тіло і кров. Дух Святий це відкриває. Дух Святий відкриває, що світ був створений по Слову Божому. Дух Святий вам відкриває тайну Пресвятої Троїці. Так? Дух Святий відкриває всі догмати і всю навчання церкви. Без Святого Духа ми далі живемо потребами. Ми можемо бути розумними людьми, які все одно живуть земним життям. Це називається, Слово Боже називає таких людей тілесними. Ті, які думають лише про тілесний вимір. Но каже, ви не тілесні, ви духовні, якщо Дух Христа у вас живе. Ви вже шукаєте горішнього. Ви шукаєте того, що йде від Бога. Це Дух Святий дає бажання. Дух Святий дає бажання. От нині наші гості приїхали з Києва на 3 дня, щоб вчитись служити ще більше Богу. А хто дає таке бажання в серці? Розум? Ні. Розум каже, слухай, тратиш гроші, час. Так? Розум калькулює швидко, скільки ти втрачаєш. А Дух Святий що каже? Не бійся тратити золото заради навчання. Книга Приповідок. І Дух Святий дозволяє тобі віддавати матеріальне, щоб здобувати духовне. Дух Святий дав вам нині переконання прийти в цей храм. Тіло казало, а може не піти, а може поспати, та нічого не буде. Так? До сьогодні нічого не було і сьогодні нічого не станеться. Але що Дух Святий каже, вставай і йди. Так? Було з вами? Принаймні мені так сказав. Бо всі замітять, що тебе не було. Ну, він мені так сказав, що всі замітять, що тебе не було сьогодні. <laughs> Тому, дорогі, що Ісус каже? Тепер дивіться. Дух Святий, коли прийшов, Він знову нас народжує. Народжує з висоти. Це означає, відкриваються духовні очі. Ми починаємо розуміти, що Бог існує. Уявляєте собі? Ми ходили до церкви і починаємо розуміти, що Бог взагалі все-таки існує. <laughs> Друге, той Бог, який існує, ми починаємо розуміти, що Він не просто там якийсь палець стоїть, а Він нас любить ще. Ми починаємо вірити в цю безумовну, безкорисливу любов, що Бог є нашим батьком. Так? Ми починаємо розуміти, що ми прийняті, що нам прощено.
Ми починаємо ходити в цьому милосерді, ми починаємо розуміти, що ми не такі погані. Ми були поганими, але Бог помер і воскрес за нас. І ми вже нове творіння. Ми починаємо це розуміти, дорогі. Ми починаємо любити себе. Ви починаєте на себе дивитись по-іншому. Ви починаєте дивитись на інших по-іншому. То Дух Святий дає плоди, дари, харизми. І один із дарів Духа Святого – це є мир, радість, любов, довготерпіння, витривалість, здержливість. Ми перетворюємось на людей віри, на людей, на дітей Божих. Ми перетворюємося. Хтось нас перетворює. Хто? Дух Святий. Дух Святий. Він не робить це штучно, він це робить наскільки природньо, і наскільки ми учимось йому довіряти, він ще більше це робить, дорогі. Він ще більше це робить. І наступний крок, до чого вводить нас Святий Дух? До нашої місії і до нашого призначення. Кожен з вас має місію. І ця місія не їсти і пити і спати. Це ваша потреба, але не місія. Ваша місія – ходити з Богом і змінити цей світ. Амінь? Боже, ти бачив, не сказали амінь. Все. Ви підписали тільки що договір <laughs> на місіонерство, ви просто не знали це. Ваша місія – змінити цей світ. А як ви це зробите? Без нього ніяк. Він дає силу. Що робити? Міняти, щоб ти мінявся сам, а потім навколо тебе люди починають мінятися. Ви це розумієте? Ви практично нічого не будете робити. Ви просто природньо живете, а люди біля вас міняються. Це буде ваша місія. Когось з вас буде місія змінити свою сім'ю, когось буде місія змінити свою родину, в когось місія змінити село, в когось область, в когось, я не знаю, регіон, а в когось країну, а в когось континент, а в когось цілий світ. Кожен з нас буде мати своє призначення. Нема більших, нема менших, нема кращих, нема гірших. Кожен має своє призначення. Але в це призначення уводить нас третя особа Божа – Дух Святий. І Він сьогодні зійшов на церкву. І ми сьогодні молимось, щоб бути відновленим в Ньому, в Його силі, у Його могутності, для того, щоб ми знов зрозуміли, що означає бути дітьми Божими, що означає бути воїнами, що означає, дорогі, зупиняти цю війну іншою зброєю. Іншою зброєю, зовсім іншою зброєю. Зброєю Божою. Ісус каже, коли хтось спраглий, нехай прийде до мене. Хто з вас спраглий духовно? Хто з вас насправді хотів би пізнати свою ціль, місію, своє призначення, хто він є? Хто би хотів пізнати Божу любов, Божу благодать? Є тут такі люди, які спраглі? Ану, підніміть руку, хто спраглий? Що каже Ісус? Прийди до мене.
Чуєте? Не йди в магазин і напийся, бо ти спраглий. Ні, каже, шкода, прийди до мене, каже Ісус. До мене прийди. Кожен, хто спраглий, прийди до мене і нехай п'є. Що це означає? Це означає, що це навчання, яке приніс Ісус, дає живу воду. Далі що Ісус каже? Хто вірує в мене, каже Ісус, так як Писання говорить, то ріки живої води. А як Писання говорить, що Ісус Син Божий, що Ісус Спаситель світу, що Ісус помер і воскрес. Що Слово Боже каже? Що Ісус оправдав тебе, ти оправданий, спасенний, відкуплений дорогоцінною кров'ю Христа. Що Слово Боже каже? Кожен, хто вірить і прославить Христа, отримає дар Духа Святого. І Дух Святий робиться джерелом живої води. Живої води. Люди будуть шукати миру по всьому світу, а ти будеш джерелом миру. Розумієте це? З тебе мир буде литися, просто виливатися. Люди втрачають надію, а ти стаєш джерелом надії. Люди розчаровуються в любові, а ти стаєш джерелом любові. Ти є джерело. Але чому ти стаєш джерелом? Бо ти черпаєш із джерела, який є Христос, Месія. І Він говорив, каже, про Духа, тобто Ісус каже, Він говорив про Духа, який мав був прийти, але Дух Святий не прийшов був ще, бо Ісус не був прославлений. Ну і ми сьогодні читаємо вже День П'ятидесятниці. І як настав День П'ятидесятниці, що означає Ісус прославлений? Ісус не був вознесений на небо. І ми тепер 10 днів від Вознесіння до П'ятидесятниці ми прославляли Ісуса, який був вознесений. І тепер ці 3 дня, сьогодні, завтра, післязавтра, ми молимось, щоб відновитись. Тобто ми вже хрещені, миропомазані, ми маємо вже дар Святого Духа. Але ми молимось, щоб бути відновленими Духом Святим. І як це відбувається? І коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були вкупі, так як ми з вами, апостоли. Аж ось роздався зненацька з неба шум, наче подув буйного вітру. І сповнився увесь дім, де вони сиділи. І над кожним із апостолів появились такі вогняні язики. Отак, бачите, наші дівчата прикрасили зал. Шкода, що ми тепер хіба вогняні язики бачимо на папері. Віримо, що колись ми будемо бачити, що їх так, як було тоді. Вони кожен сповнився. Кожен, уявіть собі, кожен, хто був. І кожен, хто там був, не сумнівався, чи він отримав дар Духа Святого. Кожен з них був наповнений такою благодаттю, що вони почали говорити. Той дух, який в них, почав говорити через них, як дух давав промовляти. І що забрав Святий Дух у них? Страх. Що забрав Святий Дух? Встид. Залежність від думки інших.
Він забрав це. Забрав думку про минуле, почуття вини. Він просто зробив їх тут і тепер, і ваше призначення іти і проповідувати Христа, і вони вийшли. І вони змінили цілий світ. І апостоли вийшли, і дійшли також до наших земель, до України. І наслідок того, дорогі, що вони вийшли, ми з вами сьогодні сидимо тут. Так, дорогі? Бо якщо б вони не увійшли в своє призначення, ми б з вами всі були язичниками. Ми би далі там ходили, поклонялися бісам і казали, що це наші українські боги. А насправді це були біси, які завжди представляють себе богами. Поки хтось не прийшов і не розказав нам про єдиного істинного Бога, Отця Небесного і Його посланого Ісуса Христа, і запечатали нас Духом Святим. І так ми стали християнською державою. І тепер ми молимось, дорогі, щоб ми не лише на папері називались християнською державою. Слава Богу, що Україна ще традиційно називається православною, так? Це дуже добре. А тепер нам треба зробити її реально православною, в Дусі Божому. Як це зробити? Молитись, щоб Дух Святий відновив нас. Щоб ми не були тільки назва, щоб ми були стиль життя. А це робить Дух Святий. Розум просто робить назву. Я католик, я православний, я греко-католик, я протестант, але живу як сатана. Так? Буває? Зустрічаєте таких людей? Я постійно. Деколи за собою навіть замічаю. <laughs> Но коли Дух Святий відкриває нам, ми починаємо жити як діти Божі. Ми починаємо просто любити Бога, любити себе і любити ближніх. Так? І це з того моменту починається, дорогі, християнство. Тому для чого нам потрібен Святий Дух? Без нього ти не знаєш, хто ти є. Без нього ти не знаєш і не приймеш ніколи Божої любові. Без нього ти навіть поняття не маєш, що таке милосердя і благодать. Без нього ти не знаєш, що таке означає прийняти себе. Без нього ми не знаємо, що таке безкорислива любов по відношенню до інших людей. Без нього ми не знаємо, куди мені йти, що мені робити, яка моя місія, яка моя ціль. І якщо ми цього всього не знаємо, то знаєте, чим ми займаємося? Їмо, п'ємо, шукаємо гроші, щоб їсти і пити, і йдемо на роботу і відпочиваємо. Яким ми живемо стилем життя? Потребами. Просто потребами. Але життя потребами вас не задовільняє. Так чи ні? Життя потребами вас не задовільняє. Коли людина голодна, вона шукає їди. Но коли людина наїсться, вона далі щось шукає. Що? Вона шукає емоцій. Но коли вона наїсться емоційно, вона шукає духовного, дорогі. Вона по-любому чомусь поклоняється. Ми все одно призначені поклонятись одному живому істинному Богу. Ми поклоняємось або Богу, царю царів, або Богу цього світу. Речам і все решту, що цей світ пропонує.
То хто з вас хоче бути відновлений в силі Духа Святого? Є тут бажаючі, так? Ми якраз за це, дорогі, молимося. Молімось насправді в нашому серці. Я не знаю, як це буде відбуватися. Може тут, добре, що хлопці відкрили вікна, бо якщо Дух Святий нині прийде з сильним подувом вітру, щоб не виламав нам вікна, він прийде. Але я думаю, що тоді теж вікна були закриті. Значить, він приходить без вікон. Добре. Я не знаю, як це має відбуватись. Так як перші учні не знали, як це має відбуватись, ми просто вірою, дорогі, ми знову маємо з'єднатися вірою. Боже, це було, Ти обіцяв, Ти нам потрібен. Каже Ісус, кожен, хто спраглий, нехай прийде. І ми кажемо, Боже, я спраглий. Я спраглий, я приходжу, так, я хочу черпати, я хочу вірити, так, я стараюсь, я пробую. Скажіть кожен так, як у вашому серці є, дай мені того духа. Дай мені тої живої води, так як ця жінка самарянка казала, дай мені тої живої води, що я більше не приходила і не черпала. То перше, що Ісус каже, добре, піди і приведи свого чоловіка. Він сказав до неї. А до нас каже, відмовся від того, від чого ти черпаєш. Відмовся від того джерела, яке висихає, яке приречено на висихає. І довірся мені. Довірся мені. Тому молимось, щоб ми сьогодні прийняли, черпали і віддавали. Були тими джерелами живої води. Амінь. Алілуя.